Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаву подорож. Подорож, в якій ми продовжимо знайомство з нашою рідною Україною, з її народними та державними символами. Пропоную вам послухати вірш. Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті, сяють нам в високості привітно, ці два кольори ніжні й прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як любо кругом, подивися, в цій країні коханій моїй. Угорі небосвіт оксамитний, а внизу колосисті поля. Край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля. Про що цей вірш? А що ти уявляєш, коли говориш про Україну? Батьківщиною ми називаємо місце, де ми народилися. Батьківщиною ми називаємо країну, в якій живемо. На світі є багато держав, багато країн. Ми з вами живемо в Україні. Україна – це наша рідна держава, наша батьківщина. Ще ми її називаємо вітчизною. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, а найкраща завжди – батьківщина. Як ви гадаєте, чому найкраща країна – це батьківщина? Перед вами, малята, карта нашої батьківщини – України. Саме так виглядала б наша вітчизна, якби ми над нею піднялися високо-високо. Що зображує ця карта? Україну. Лінія кордону України окреслена ось цією лінією. А за кордонами розташовані інші країни, наші сусіди. На півночі це Білорусь, на сході – Росія, на заході – Польща, Словаччина, Угорщина, а на південному заході – Румунія та Молдова. Ось скільки у нас сусідів! З усіма їх народами Україна прагне жити в мирі та дружбі.
Наша Україна дуже мальовнича і різноманітна. Є у нас високі гори, Карпати та Кримські. На півдні є моря, Азовське та Чорне. Із річок України найвідоміша Дніпро, на якій стоїть наша столиця, давній Київ. В Україні є багато інших гарних та цікавих міст. Це Харків, Одеса, Львів, Дніпро, Запоріжжя та ще багато-багато інших. Розкажіть, куди можна поїхати, подорожуючи Україною? Які назви наших гір, морів, міст? Простяглася наша рідна Україна зі сходу на захід, як велика незалежна держава, де живе працьовитий та творчий, мудрий та волелюбний український народ. І ми, малята, належимо до українського народу. У всіх українців один рід, одна історія, одне минуле, спільні традиції і звичаї, і, звичайно, символи. А ще в нас одна державна мова – українська, милозвучна і співуча, яку вважають однією з найкрасивіших мов світу. Розкажіть, які люди живуть у нас в Україні? Що об'єднує всіх українців? Кожна держава має свої символи – це прапор і герб, а також головну пісню – гімн. Подивіться на герб – це тризуб, відомий з давніх часів, йому більше тисячі років. Давнє походження має і національний прапор України. Він поєднав у собі два кольори. Які? Що символізують ці кольори? Жовтий – це колір сонця і хлібного поля, тобто колір життя, а синій – колір життєдайної води і мирного неба. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави.
Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Слова до цієї пісні написав поет Павло Чубинський, а музику – композитор Михайло Вербицький. Коли звучить гімн? Ця пісня звучить на всіх державних святах. Гімн звучить, коли до України приїздять високі поважні гості з інших країн. Урочиста пісня звучить, коли вшановують українських спортсменів, які перемогли в змаганнях, коли нагороджують наших воїнів. Почувши звуку гімну, усі люди встають і шанобливо слухають пісню. У кожної держави є не тільки головна пісня, але й головне місто – столиця. Яку назву має столиця України? Київ. Київ – це одне з найкрасивіших міст світу. У піснях співалось, у казках говорилось, що колись-то Дніпро Славутич був таким широким, що другого берега не було видно. Зупинився під високими крутами, вкритими непрохідними лісами, учень Ісуса, Андрій Первозваний, подивився і сказав, що саме тут виросте місто красень. Пройшли роки. Три брати – Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь оселилися саме тут. Побудоване місто назвали на честь старшого брата Кия. Україна має також народні символи. Одним з них є верба. Недаремно кажуть, без верби і калини немає України. А чому, ви зараз зрозумієте? Про вербу, скромну нашу вербу, написано в народі немало. Чим заслужило шану це дерево? Український звичай висаджувати вербу на городі та біля ставків. Верба оберігала джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, жили й річки. З верби робили ясла для худоби, плели кошики. Гілкою верби вітають зі святом вербної неділі. Ось зараз відгадайте загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду.
Калина. Так, калина – це ще один народний символ України. Недаремно кажуть, посади калину, будеш мати долю щасливу. Про калину складено багато легенд, віршів, прислів'їв. А які знаєте ви прислів'я? Так, без верби і калини немає України. Любиш Україну – посади калину. Дівчинка у вінку, мов калина у цвіту. Також рослинними символами України є чорнобривці, волошки, соняшники, маки, мальви. В Україні також є дуже багато птахів. Деякі з них є символами України. Це лелека, зозуля, соловей. Лелека – це символ сімейного благополуччя, любові до рідної землі, приносить щастя. Зозуля – добрий вісник. Багато символів має наша Україна. Це і різноманітні вишиванки, й українські барвисті костюми, і вишиті сорочки, і українські віночки. Важливе місце в житті українського народу займає рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, вкривали хліб, витирали руки. Хліб і сіль на вишитому рушнику – ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували ні народження дитини, ні весілля. Коли син вирушав у дорогу, мати дарувала йому рушник, як оберіг від лиха, а дочок матері навчали вишивати рушники ще змалечку. Добігає до кінця наша подорож Україною. Настав час повертатися додому. Гадаю, що ви дізнались багато нового та цікавого про нашу Україну. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!